Радий вас вітати на каналі Profitrole, мене звати Ігор, і сьогодні вам розповім, як можна заробити додаткові гроші на своєму YouTube каналі. І відео підійде не тільки ютуберам, не тільки блогерам, а й людям, які взагалі не мають каналу і вирішили зараз його зробити, щоб заробити додаткову копійку. Тож дивіться відео уважно, щоб не пропустити усю важливу інформацію. Я розповім крок за кроком, що треба робити. Розповім, чому вважаю цей проект досить непоганим і чому це ваш шанс заробити не одну середню заробітну плату в Україні. А перед цим хотів би попросити вас підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Таким чином ви будете завжди у курсі новин та подій не тільки на криптовалютному ринку, а й ринку фінансів. І я на своєму каналі розповідаю, як можна заробити з абсолютного нуля. Тож підписуйтесь, якщо ви ще цього не зробили. А також під відео будуть посилання на наш канал в Телеграмі і чат в Телеграмі, тож доєднуйтесь, там ми набагато швидше відповідаємо, ділимося усією корисною інформацією набагато швидше і допомагаємо один одному. Ком'юніті насправді ще невеличке, але там кожен намагається допомогти один одному. Тож доєднуйтесь, а зараз давайте починати. Головною темою сьогоднішнього відео буде компанія Joystream. Може, ви про це вже чули, тому що вони вже деякий час знаходяться на криптовалютному ринку, знаходяться в рейтингу CoinMarketCap, а ще з 2015 року розпочали свій шлях в криптовалютному світі. І про їх продукт, звісно, поговоримо, який зветься gleev. Компанія Joystream, на відміну від YouTube, вирішила піти іншим шляхом і вирішила дати нагоду людям, які постять відео, тобто власникам каналів, шанс заробити додаткові гроші на переглядах, в майбутньому на рекламі і так далі. Вони будуть ділитися з своїми інфлюенсерами кожною копійкою. Як я і сказав до цього, насправді Joystream – це не новий продукт, його розробка велася ще з 2015 року. А в цьому році вони випустили свою монету, яку і нараховують інфлюенсерам за те, що вони постять нові відео, за те, що переглядають їх відео і так далі. Але, як я і сказав на початку цього відео, мова буде йти сьогодні не тільки про власників каналів і про тих людей, які мають вже свої канали. Кожен охоче так насправді може зробити собі канал. Я розкажу критерії, які допоможуть вам заробити непогану таку купу грошей. І ця інформація підійде кожній людині, тому що тут досить просто все працює і досить проста схема, як заробити реальні гроші. На початку ви почуєте трохи інформації про сам проект. Як ми вже визначилися, це платформа, яка платить людям з каналами.
І тут важливо розуміти, що є деякі вимоги. Перш за все, вас мусить бути принаймні 50 підписників. Гадаю, що це не проблема, особливо для людей, які вже шарять, як створювати ферми, які займаються мультиакінгом і так далі. Нагнати 50 підписників взагалі не проблема. Це перший критерій. Другий критерій – тематика ваших відео мусить стосуватися Web3, новин, криптовалюти, інвестування і так далі. Тобто вони залучають зараз інфлюенсерів з фінансової галузі. І я не здивований так насправді, тому що саме в цій сфері є гроші. Є гроші і в людей, які створюють канали, і є гроші в людей, які цікавляться цією тематикою. Наступний критерій говорить нам, що канал мусить бути створений принаймні 3 місяці тому. І гадаю, що ні для кого з вас не проблема або купити за копійки канал. Вони продаються, до речі, на OLX, на OTC, думаю, знайдете. Це коштує приблизно 100-200 гривень купити пустий канал. І далі вам також треба мати принаймні 10 відео. Гадаю, що теж для вас не питання завантажити декілька відео. Можна навіть з самого YouTube трохи відредагувати і просто запостити в себе на YouTube сторінці. І все готово, у вас вже є канал, і ви зможете заробити на цьому гроші. Якщо ви створите і залучите ще своїх друзів за реферальним посиланням, тому що тут усе по принципу піраміди. Ви залучаєте ще рефералів, ви залучаєте ще друзів, знайомих, своїх підписників і так далі, і заробляєте на цьому реальні гроші. І за це проект вам платить від 10 до 50 доларів за одного реферала. Гадаю, що це непогано, тим паче, якщо ви залучите 10, 20, 30, 40 рефералів. Або просто зробите ферму. Я думаю, що непоганий такий додатковий заробіток, який буде вимірюватися в тисячах доларів. Я вже перерахував вам критерії і думаю, що вони просто легкі для виконання. Канал мусить бути старший за 3 місяці, мусите мати принаймні 10 відео, тематику створювати фінансову, якусь трейдингову з новинами і так далі. Думаю, теж знайдете інформацію. І мусите мати принаймні 50 підписників. Тут теж усе просто і зрозуміло. І, до речі, вони вам платять в залежності від того, скільки у вас підписників. Якщо у вас канал до 5000 людей, то вони платять 20 доларів, якщо я не помиляюся. Якщо більше, то більше платять. І максимальну кількість, яку вони платять, якщо у вас канал більше, ніж 50 тисяч підписників, то заплатять 100 доларів. І також ви будете отримувати гроші від них за перегляди своїх відео. Думаю, що непоганий спосіб заробити гроші. І може хтось з вас, хто зараз дивиться це відео і не мав канал, але замислювався над тим, щоб створити такий і зробити групу каналів, то зараз саме час. Тим паче, що вони просто дублюють ролики з самого Ютуба і автоматично завантажують їх на платформу Gleev. Тож ви постите на Ютубі і вже незабаром з'являється це на цій платформі.
Усе просто працює приблизно по аналогії до Фейсбука і Інстаграму. Постите в одному місці, а з'являється одразу в двох. Вам зручно і жодних додаткових дій не треба робити. Просто переходите за посиланням моїм, яке я залишу в цьому відео, одразу під відео, реєструєтесь і ви отримуєте бонус. І мені приємно за те, що я запросив нових знайомих, друзів, які скористалися моїм реферальним посиланням. Ну а зараз давайте з вами переходити до самої платформи. Покажу вам, що тут і до чого, як можна зареєструватися та де знайти свої виплати. І реферальне посилання, звісно, щоб запросити якомога більше друзів і заробити якомога більше грошей. Тож, давайте дивитися. Можете побачити, що в принципі такий нормальний сайт, усе якісно зроблено, зрозуміла навігація, тут основні метрики одразу знаходяться, Joy – це їх монетка, скільки supply. Насправді їх 1 мільярд я знайшов в токеноміці, але написано, що не виключено, що вони будуть збільшувати свій повний supply. Ціна зараз складає ось 8 тисячних цента, і тут повна cap. Насправді, якщо глянути в CoinMarketCap, то там лише 5 мільярдів. Не знаю, кому вірити, але різниця майже в два рази. В принципі, і так невеличка капіталізація, і так, але б треба було б докопатися до істини. Далі тут ми з вами бачимо ще декілька зображень. І ось тут в режимі реального часу, тут 5 днів тому, 5 днів тому ми бачимо, скільки вони вже заплатили джоїв, їх монет своїм інфлюенсерам. І як бачимо, тут є не тільки українські канали, є і інші канали, російськомовні канали, є і зарубіжні канали з інших географій. І ви самі, в принципі, зможете ознайомитися, що є реально великі канали із 50 тисячами підписників, і 100 тисяч підписників. Тож реально тут різні люди доєднуються до цього, тож через це я і вирішив вам про це розказати, тому що монетка і сам проект ще на такій початковій стадії, і думаю, що це непогана нагода зробити як свій канал, як на Ютубі, так і на платформі Gleev, розвинути його, отримати підписників і за це, щоб вам ще нарахували додаткових грошей. Ну і плюс, якщо ви загоните сюди ферму, буде ще краще. І бачимо, тут є і виплати на $150, і на 73, і на $30. Тож, в принципі, усе це реально. І я розмовляв зі своїми знайомими, то вони підтверджують, що дійсно виплачують гроші, тим паче, що ви тут нічого не вкладаєте і нічого взагалі від вас не потрібно. Як я й казав, усе працює автоматизовано за допомогою самого аккаунта вашого YouTube.
І на цьому, в принципі, тут все. Можемо закривати цю сторінку. Хотів вам показати крипторанк, завжди їм користуюся для комплексного аналізу криптовалютних проєктів. І тут йде мова про їх раунди фінансування. Як я і казав, їх було 3, і взагалом вони зібрали 12 мільйонів 330 тисяч доларів. Думаю, що це немало і небагато, тим паче, що тут були присутні великі фонди, і вони починали вкладати гроші ще з 16-го року, потім в 18-му році, і в принципі завжди був присутній Digital Currency Group, які дали їм гроші і потім. І тут вже в 2022 році. І MEXC – це один фонд, який теж давали їм гроші, і вже монетка з'явилася на MEXC. Тож, якщо у вас ще немає аккаунта, можете сміливо реєструватися за моїм посиланням. І як я і казав до цього, в принципі, не буду здивований, якщо вона з'явиться і на Gate, і з'явиться на OKX. Усе реально. Тож, перспективи ще є, і поки проєкт ще на такій ранній стадії, доєднуйтесь, я думаю, що ніхто з нас не пожалкує про це. Можемо і це закривати. І тут хотів вам також показати їх токеноміку. На інвесторів було виділено майже 33%. І розлок буде відбуватися упродовж першого року, як монетка вийшла, тобто від самого початку виходу на ринок. І хотів вам також показати, ось вже калькуляцію зробив, що так було дійсно вкладено 12,33 мільйона доларів, і за скільки ж фонди купили ці монетки. Дійсно, я думаю, що ціна там відрізнялася, тому що були раунди фінансування, коли ще нічого не було. І в 2016 році, мені здається, що ціна була набагато нижча, аніж в 2022 році. Але в мене немає інформації, за скільки купували в кожному раунді фінансування, але маючи токеноміку і маючи кількість інвестицій, ми зможемо з вами порахувати середню ціну і принаймні на цю ціну орієнтуватися, щоб зрозуміти, скільки можна з цього реально заробити. І ось маючи цю цифру, ми зможемо з вами порахувати, за скільки ж купили цю монетку. Нам треба поділити їх на кількість монет, яку купили ці фонди. І давайте з вами так і робимо. 332 мільйони. І давайте і 2, давайте навіть 28 ось так зробимо, щоб було точніше. І отримаємо, що середня ціна покупки цієї монети фондами становила близько 4 центів. А це ще велетенська кількість іксів, це ще 5 іксів до їх середньої точки входу. Тож можемо з вами не просто одразу злити монетки Joy, які нам прийдуть на наш гаманець, а потримати принаймні до 1 цента, 4 центів і заробити ще додаткову кількість іксів.
Звісно, це на ваш розсуд, можете одразу все зливати, переводити на MEXC, але на вашому місці, в принципі, сам буду тримати ці монетки, як тільки вони мені надійдуть на баланс. І ось ми з вами перейшли на саму платформу. Як я і казав, тут є різномовні, просто різномовні вже канали. Як бачимо, більшості з них тут по нулях, тому що вони синхронізуються. І коли починається синхронізація, то це може зайняти близько 2-3 днів. І про це буде написано, як тільки ви створите свій аккаунт. Тут, де все поступово і велетенський ажіотаж зараз, величезна кількість людей створюють тут аккаунти в нагоді на те, щоб заробити тут реальні гроші. Тож, як тут все це зробити? Переходите за моїм посиланням. І тут на початковій сторінці у вас з'явиться кнопка «Зареєструватися». Реєструйтесь за допомогою свого аккаунту Google, який прив'язаний до вашого YouTube каналу. І все, просто клацаєте крок за кроком, підв'язуєте свій канал і чекаєте приблизно 2-3 дні, поки синхронізуються ваші відео. І ось тут ми можемо з вами побачити, так, скільки будуть платити за кожен канал і за людей, яких ви запросите. Ось початкова форма – це за канали, де менше 5 тисяч підписників. Тут заплатять $20 вам, також за синхронізацію каналу заплатять ще 3 бакси і за кожного запрошеного, і ця цифра не міняється, від 10 до 50 баксів. Тут вже 50 баксів платять і 7,5, цю цифру не змінюють. І тут за 50 і більше тисяч підписників платять аж $100 за один аккаунт і за синхронізацію ще 15. Тож, насправді є сенс запрошувати канали, запрошувати аккаунти і за допомогою рефералки заробляти гроші. І може і за перегляд, якщо ваш контент буде цікавим і якщо люди будуть його дивитися. З цим зрозуміло. Давайте на наступну сторінку. Ось бачимо категорії каналів. Тут є інвестиції, як я і казав, огляди, якісь подкасти, новини, аналізи, інтерв'ю і так далі. Як бачимо, в принципі, все це стосується Web3, і про це Gleev на самому початку каже, що вони зацікавлені саме в цих відео. І як бачимо, так насправді в них ще невеличка кількість відео, менше, напевно, за 100 тисяч, так, напевно, менше, аніж 100 тисяч. Якщо їх порівнювати з Ютубом, то тут все лише тільки розпочинається. Давайте і цю сторінку закривати. Після того, як ви створили канал, вам обов'язково треба буде заходити в студіо. Студіо тут так само працює по аналогії до Ютуба. Переходите тут, і тут буде вся інформація щодо вашого аккаунту.
І буде інформація щодо платежів. До речі, вони виплачують гроші кожної п'ятниці за минулий тиждень. Тож не дивуйтеся, що одразу вам не нарахують гроші, треба просто буде трохи зачекати. І обов'язково ви отримаєте свої монетки, які потім можете перевести на біржу MEXC. Як бачите, в мене аккаунт стосується Tier 1, це мій основний аккаунт Profitrole, я його під'єднав. В мене дійсно менше 5000 підписників. Ось тут берете. Ні, ось тут берете посилання, реферальне посилання і таким чином запрошуєте ваших друзів, знайомих, родичів. І ось такі виплати ви отримаєте. Я вже пройшов верифікацію, ще не завершив синхронізацію, але це все незабаром вже відбудеться. І тут є стандартні речі. Тут я й казав виплати, тут можете завантажувати безпосередньо свої відео, якщо хочете тільки тут, без Ютуба, можете це тут робити. Інформація про ваш канал, там опис, ваша обкладинка і так далі. Ця вкладинка ще не працює, вона в допрацюванні. І тут, як я розумію, або можна буде донати якісь збирати, або може навіть створити власну монетку. Подивимося, що з цього вийде. Ну і наостанок хотів би вам показати, що звідси реально можна вивести гроші. І скільки на своєму прикладі мені вдалося заробити з цього. Виплати дійсно нараховують кожну п'ятницю і не проблема їх вивести. Роблю це перший раз разом з вами, але вже бачив, як це траплялося в моїх друзів. Тож взагалі не бачу жодної причини, чому нам не вдасться. Що треба зробити? Ви переходите ось сюди, натискаєте на своє лого і потім вибираєте студіо. Ми вже знаходимося саме в студіо. Після цього заходите в Payments, чекаєте, сайт насправді завантажується не так, щоб аж супер швидко, але нормально. І що робимо? Тут в нас є кнопка Withdraw, натискаєте її, я вже вивів монетки, в мене їх 7,5 тисяч, якщо грубо казати. Ось бачите, я це зробив 12 серпня і це приблизно 84 долари. Що далі? Де ці монетки в нас з'являться? Монетки в нас з'являться в основному аккаунті, і тут що треба зробити? Натискаєте на свій логін і трансфер. Тут в нас відображається та сама сума, натискаєте Max. І треба взяти адресу. Тут написано, що це Polkadot адреса, але насправді цю адресу ми беремо з MEXC. Якщо у вас ще немає аккаунту, нагадую, що ви можете зареєструватися за моїм посиланням, щоб отримати не тільки привітальний бонус, а й ще постійні знижки на комісії. Думаю, буде вам приємним бонусом, якщо будете торгувати на цій платформі, купувати різні монетки і так далі, то 100% не пожалкуєте, знадобиться вам. Заходите на сам MEXC, важливо, щоб у вас вже була пройдена верифікація, і тут натискаєте депозит. Після цього давайте ще раз тут підтвердити. Натискаєте депозит, вибираєте монетку, це буде Joystream.
Давайте ще раз вам покажу, щоб не було у вас сумнівів, що вона тут є. Joystream, мережа єдина, це Joy, і ось адреса гаманця, куди вам треба скидувати монетки. Комісія, як ви бачите, тут невеличка, мінімальний депозит – це 3 сотих Joystream, теж, думаю, знайдеться у вас ці монетки, і буде 12 підтверджень. Ще не виводив, але давайте зробимо з вами в режимі реального часу. Копіюю адресу. І ось сюди, в Destination Address, ми вписуємо наш гаманець. І як тут і зазначено, якщо ми пересилаємо до іншого члена Joystream команди, то нам треба, щоб адреса починалася з J4. Тут саме так, тому що це адреса біржі. Ми пересилаємо не на Polkadot гаманець, а саме на адресу біржі. І давайте Send натискаємо, і транзакція в нас оброблюється. І вже незабаром монетки будуть в мене на біржі MEXC. Буду продавати, думаю, не повну частину, тому що, як я і казав, хочу потримати і бачу ще потенціал цієї монети. Тож раджу і вам не все продавати, тому що може бути це не 84 долари, а 8400 і так далі. Думаю, то ви розумієте мене. Тож краще якусь там частину залишити і продавати не все в нуль. Ось, як бачите, усе реально, усе вивелось, зайняло це може 2-3 хвилини і вже 83 долари в мене на гаманці. Непоганий такий заробіток просто за те, що ти просто підключив свій аккаунт. Якщо у вас будуть максимально такі порожні, то я думаю, заробите там 20-50 доларів за один канал. Якщо будуть більш наповнені, то будете заробляти більше. Плюс, хочу теж зазначити, що ви заробляєте кожного тижня. Ви викладаєте відео, викладаєте нові шорти на YouTube, ви заробляєте, люди переглядають, ви заробляєте, ви запрошуєте друзів, знайомих своїх рефералів, запрошуєте свої ферми, ви теж заробляєте. Тож ви мусите розуміти, що це досить непоганий заробіток, і ви можете створити не 83 долари собі додаткового заробітку, а можете 10 таких аккаунтів загнати, буде вже 830 доларів. Гадаю, що за один тиждень роботи це така непогана сума. І можете загнати 100 аккаунтів, це вже 8300. Вважаю, що досить непогано і кожен охочий може це зробити. Ще раз нагадаю, що зараз Joystream знаходиться на самій початковій стадії. Це YouTube в 2000, в якому там 6-му, 7-му році вони зробили свою платформу. Ось це YouTube в 2005, 6, 7 році, не пам'ятаю, коли вони створили. Тож ви мусите до цього долучитися. Не знаю, скільки ще буде зростати ця монетка, але вже Починав я записувати ролик, коли вона коштувала 8 тисячних, здається, а зараз вже коштує 11 тисячних. Непогано, вже збільшилася ціна на скільки там, на 30, на 50% майже. Тож краще потримати. Я ще наразі, ось бачите, не буду продавати свої монетки, в мене їх 7,5 тисячі. Буду писати регулярно в телеграм-каналі, можете там запитувати, можете в коментарях під відео запитувати далі, скільки я буду отримувати, і буду вдячний, якщо ви теж будете реєструватися саме за моїм посиланням. Таким чином, ви просто мені дасте нагоду заробити додаткових грошей, і ви, в свою чергу, нічого від цього не втратите. В принципі, на сьогодні з цим все. Якщо у вас виникнуть питання, то обов'язково пишіть в коментарях, я буду вам намагатися якомога швидше відповідати. Але ви можете також доєднатися до нашого каналу в Телеграмі і безпосередньо до чату в Телеграмі, і там набагато швидше отримувати інформацію. Я, звісно, буду набагато швидше відповідати. Тож доєднуйтесь, посилання будуть в описі під цим відео. На сьогодні це все. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.